Нейлон – це біоінертний, хімічно і температурно стійкий матеріал, який е, перевищує в п'ять разів по міцності смолу. Е, що воно дає лікарю? Лікарю воно дає те, що під час операції він, е, цей навігатор не поламається в операційному полі.
Не розкришиться при якомусь навантаженні підвищенні.
Не розкришиться, да. Ну, да, уявимо собі ситуацію, там є, є операційне поле, там лікарю треба щось відпиляти. Він починає пиляти, в нього навігатор ламається. А іншого такого навігатору немає. Йому треба далі, по-перше, повигрібати з тої рани всі залишки того, що поламалось, да, цю смолу. Не є добре, якщо її залишити в організмі, тобто може на неї там піти алергія, коли вже рану зашиють, якщо там якісь там залишки залишаться, і ну, зневелює всі, всі старання цього лікаря. От, і відповідно ну, на глаз треба буде відпилювати. Тому смола не наш варіант, наш формат – це нейлон. По нейлону може бути інструмент, він не трісне, да, тобто там інша технологія виробництва, і цей навігатор використовується.
Ну, там більше інші властивості матеріалу.